Він вважає, що США повинні надати Україні зброю.
Коли я перший раз зустрівся з Байденом в його офісі, і це було в присутності тільки декілька представників його команди і зі мною також було обмежено. Він мені сказав дуже просту річ. Каже: "Павло, от е, я розумію, що ти тут е, дуже накручений емоційно і там не вийшло по зброї говорити, і не виходить навіть по мінімальних списках. І я тобі скажу, от в присутності моїх людей, що я б зробив це інакше". Оце буквальні його слова, і я їх добре пам'ятаю. Але я говорив це багато разів Обамі, я намагався його переконувати, в тому числі твоїми аргументами. І... Але він стоїть на своєму.
Я б сказав, що адміністрація Порошенка діяла більш-менш в рамках того усталеної вже традиції дипломатичного етикету.